Володимир Зеленський закликав журналістів мовчати про корупцію до закінчення війни. Ця новина облетіла просто, просто весь інтернет. Всі в шоці просто, всі люди, всі люди просто не можуть розуміти, як взагалі президент воюючої країни може, ну, може таке казати. Він не сказав журналістам, от вдумайтесь, він не сказав журналістам, що ми будемо якось боротися з корупцією і так далі, бо вся увага, просто увага всього світу зараз прикута до України і а, тим паче до корупції, бо це зараз дуже взаємопов'язано з тим, як нам будуть надавати допомогу, зброю і так далі, і так далі. Ні, він не сказав цього, він сказав, мовчіть про корупцію, мовчіть про корупцію до закінчення війни. А тим часом друзі голови Офісу президента мають частки в прибуткових будівельних компаніях і не тільки. Нормально собі так заробляють. А, але давайте по порядку. Взагалі, що ж сталося і чого президент видав таку заяву, і з чого взагалі все почалось? Зараз більш детально. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не забувайте, будь ласка, про лайки, якщо цей випуск справді буде для вас цікавий. Зашквар на зашкварі. От просто зашквар на зашкварі. Після виходу ось цього журналістського розслідування щодо закупівлі Міноборони харчів, ось ці яйця там по сімнадцять і так далі, взагалі ось закупівлі харчів для військових за завищеними цінами, яке «Дзеркало тижня» опублікувало ще двадцять першого січня цього року. Володимир Зеленський непублічно закликав відомі медіа тимчасово не просувати взагалі тему корупції, мовчати про це. Як повідомляє видання ен ве, чотирнадцятого жовтня про це розповіла головна редакторка «Дзеркала тижня» Юлія Мостова на конференції National Media Talk дві тисячі двадцять три. Відповідною історією вона <clears throat> поділилась, відповідаючи на питання модератора про вплив української влади на свободу слова під час протистояння російської агресії. І ось цей випадок редакторка назвала малесенькою історією, де в краплі води відбувається світ. І ось, за словами Мостової, про зустріч президента з журналістами в режимі офрек вона дізналася від колег, оскільки саму її туди не запросили. Ну, це зрозуміло. І ось саме там Зеленський попросив журналістів не писати про корупцію до перемоги. Хто не бачив її виступ, давайте, щоб я зараз не пере, перерозповідала, так, те, що вона казала, просто самі послухайте, що казала пані Мостова.
Президент зібрав off the record. Звернувся до журналістів із проханням бути, помовчати до перемоги.
Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано, збалансовано продовжив і сказав: але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані а, треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав, мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде.
Ну от скажіть, ну хіба вона не права? Якщо буде корупція, якщо про це мовчати і все це буде продовжуватись, ми не, ви, не, не виграємо війни. Цікаво, що а, далеко не всі медіа туди запросили. Ну, а навіщо? <laughs> Вони ж мовчати не будуть. Це з одного боку. Але з іншого, я не розумію а, нашого президента Зеленського. Ось, наприклад, якщо він собі так вирішив позатикати пельки, так, журналістам. Ну, кого він позвав на цю зустріч? Він позвав тих, хто і так мовчав би про це, розумієте? Він і так би мовчав про це. Тобто не позвали тих журналістів, які не будуть про це мовчати. Тобто, ну, нелогічно взагалі, якесь нелогічно все це. І ось поки президент просить медіа закрити свої пельки про корупцію, виходить все більше і більше зашкварів. Ось, приміром, журналісти з Бігус інфо виклали цікавий матеріал. Є такий Колюбаєв, друг Єрмака. Так от ця людина, вона отримала частки в будівельних бізнесах, дроновиробничих бізнесах, непогано заробив. Крім цих нових бізнесів, Колюбаєв він продовжує очолювати Раду з державної підтримки кінематографії, а на власні кінопродукти він отримує мільйони з держбюджету. Як вам взагалі така історія? І все це сталося після того, як Єрмак став при владі і підтягнув, скажімо так, свого товариша. Чи треба мовчати про корупцію, як просить наш президент? Ні.
Не можна, не, не те, що не треба, не можна мовчати. Про це треба кричати. Я кажу про це в кожному випуску. Розумієте, президент не сказав, що там корупції не буде, якось там будемо з цим боротися і так далі. Він сказав, мовчіть про корупцію. Ну, чи це нормальна поведінка президента? Ні. Бо нормально було б присікати корупцію, а ще краще взагалі знищити її. Я розумію, що за стільки років, як все це будувалося, вся ця корупція, її отак одним махом не знищити. Але це потрібно починати з малого якось, а не розвивати далі все це. Закрити очі на корупцію, таке пропонувати журналістам. Я не знаю, що в голові у нашого президента. Журналісти і потрібні для того, щоб розповідати людям правду. Дорогі підписники, все, я більше не знаю, що коментувати в цій історії. Як вам взагалі ця вся ситуація? І пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.